Вітаю, дорогі мої, зі святом вас. двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року в Брюсселі я підписав угоду про асоціацію. І зараз ми наполегливо працюємо над тим, щоб втілити в життя всі реформи, які задекларовані в цій угоді. Тому час зараз говорити майбутньому європейської України, українським дітям. Прошу.
Європа починається з кожного з нас. Europe starts with each and every one of us.
Без сумніву, Україна – це Європа. Zweifellos ist die Ukraine Europa.
Ще вчора ми стояли за європейські цінності в тридцятиградусні морози. Nous restions plusieurs jours dans un froid extrême au nom des valeurs européennes.
І ми готові відповідати за те, що буде завтра. Estamos dispuestos a ser responsables de, de lo que será mañana.
Ми бачимо нашу Україну сильною і незалежною. Vediamo la nostra Ucraina forte e indipendente.
My za europejskie майбутнє. Jesteśmy za europejską przyszłość.
Ми обираємо Європейський Союз!
Слава Україні!
Героям слава!